Дмитру двадцять сім років. Він працював ортопедом-травматологом в одній із київських лікарень, а згодом поїхав на передову. У червні під час однієї з евакуацій чоловік втратив праву руку.
На момент, коли я прийшов до тями, там десь, напевно, через хвилин, хвилину дві після травми, я побачив, ні, ну, на той момент мій побратим витягнув мене в поле, поклав мене, наклав мені турнікет, знеболив. І на моє запитання, що з рукою, він відповів, все нормально. От. Але я побачив в його очах трошки обману, подивився на руку, зрозумів, що це травматична ампутація.
Аби врятувати м'язи передпліччя та довжину руки, Дмитрові зробили п'ять операцій у трьох різних містах. Тепер йому встановили біонічну кінцівку українського виробника.
Чим більше ти користуєшся протезом, чим більше ти живеш з ним, тим більше таких, знаєте, от приходить до, ну, просто в голову таке, що стоп, а я ж можу це зробити. Ти пробуєш це зробити з протезом, в тебе виходить, і ти отримуєш таку, ну, знаєте, дитячу якусь, дитяче щастя.
Нині Дмитро проходить реабілітацію та вчиться жити з новою рукою.
Спробуйте взяти пляшку в біонічну руку і налити води в склянку. Неважко.
Дуже незвично, що виходить.
Супер. Це дуже крутий результат.
Дякую.
Дмитро став другим, хто отримав такий протез у реабілітаційному центрі «Незламні» у Львові.
З другою рукою вже у нас було все значно цікавіше, і, ну, тобто, можливо, тому що вже була якась напрацьована схема, і пацієнт доволі швидко її опанував. За час, як ми відкрили майстерню, вже зробили двадцять протезів, а також, ну, і ще десь до десяти у нас в роботі станом на зараз.
Аби якомога більше українців, які втратили руку у війні, отримали шанс повернутися до повноцінного життя, на сайті благодійної платформи Добро крапка ю а триває збір коштів. Ірина Качмарик, Суспільне новини, Львів.